Обласний пенсійний фонд реалізовує соціальні ініціативи президента, зокрема щодо підвищення рівня соцзахисту населення. Його фахівці справно перераховують пенсії. Уже від початку року робили це двічі – у січні та квітні, у зв'язку з підняттям мінімальних виплат людям на заслуженому відпочинку. Нині середня пенсія складає тисячу двісті двадцять три гривні. Це на дві сотні більше, ніж аналогічного періоду торік. Пенсійники переконують, намагаються робити свою роботу добре, втім без скарг таки не обходиться.
Іноді людина вважає, що ну, неправильно порахували пенсію. Ми перераховуємо, у нас є громадська приймальня тут. Запрошуємо пенсійну справу, дивляться незалежні спеціалісти, які не зацікавлені, які не з того району, скажімо, чи не з міста Рівне. Тобто незалежно дається оцінка, чи правильно, чи неправильно.
Нині у пенсійному фонді готуються до збільшення виплат силовикам. Фахівці вже завершують створення загальної бази даних колишніх міліціонерів, військових, працівників департаменту виконання покарань, податкової та інших служб. Пенсія у них зросте з першого липня.
Очікується приблизно, що підвищення буде в середньому на одинадцять відсотків. Це перший, перший етап одинадцять відсотків, другий етап – це підвищення з першого грудня, поки що не можемо сказати, який це відсоток буде.
Мінімальна пенсія до грудня зростатиме ще тричі, загалом на сорок шість гривень. І на кінець року має становити вісімсот вісімдесят чотири гривні, каже Василь Петняк. Нині, переконує посадовець, жодна людина в області не отримує їхні виплати нижче мінімуму, а найвища пенсія становить п'ятнадцять тисяч гривень. Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».